От буде створено декілька фондів, які будуть контролювати. Ну їхня ціль зібрати 800 а, мільярдів. Я вам раніше показував і розказував, що купа закордонних компаній хочуть і мріють зайти в український ринок, але при одній умові, що кошти вони будуть контролювати, зрозуміло. Тобто не то, що вони дали там в Україні, і вони собі кілішуть. То ми туди, то ми сюди, тут ми попіляли. А що вони заводять свої компанії в Україну? І з закордонних компаній виділяється рівно стільки коштів, скільки треба для певної діяльності цієї компанії в нашій країні. Щоб, тобто, ніде воно не пропадало, поняли? Без ніяких прокладок, без утечок. І от вони ж один з пунктів у нас буде гарантії безпеки. І от як цей гарантій зробить безпеки? Тут і декілька пунктів, що там Європа на себе обізується захищати, НАТО обізується захищати, по пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам ну не розбираюся, я вам по-простому об'яснюю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися зразу? Ну про що, як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином, якщо закрадані компанії не з, не з Європи вже на нас будуть дивитися, і з розряду ну, ми стурбовані, ви там тримаєтесь. Ой-ой-ой, як це так? Ми постараємось зробити, що, що ми можемо, а да, нічого. Роблять. Тільки якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да, отака, от вони правильно зробили, вони вітражки Трашки змогли. От саме таким методом завели багато закордонних компаній. І от в Україну має бути заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні. Бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій є. До речі, зараз розкажу, що залишиться в Україні, а що планується, щоб відійшло ІРФ. Якщо вам цікаво, зрозуміти підготуватися. До того, як же це все буде працювати і отримувати таке ЗП. Причому вічно зелених, будь ласка, ТГК канал, самі знаєте де. Переходьте, я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там ЗП і покращити своє життя. Бо ну, в Україні так собі вся ситуація з роботами. Ну і за кордоном, чорні роботи теж. Мені не дуже приємно бачити там, українців. Це абсолютно безкоштовно. Переходьте, самі знаєте.